Вітаємо всіх, хто коло екранів. В ефірі каналу ІН Т Б «Страва від шефа». Мене звати Головайчук Сергій, і сьогодні ми приготуємо куряче філе у тісті з гуакамоле. І в цьому мені допоможе наш тернопільський кум Дмитро. Привіт, Діма!
Привіт.
І для приготування даної страви нам знадобиться листкове тісто, куряче філе, авокадо, лимон, чесник, соєвий соус, оливкова олія, помідори, цибуля та куряче яйце. Так, і розпочинаємо наше приготування з того, що, Діма, я тобі довірю м'ясо порізати і замаринувати ось такими шматками.
М'ясо. Люблю м'ясо. Mm.
От. І соєвим соусом його зальєш, а я тим часом займусь приготуванням гуакамоле. До речі, знаєш, що таке гуакамоле?
Ні, чесно кажучи, щось.
Гуакамоле – це страва мексиканська, це паста, яку використовують переважно в цій кухні. Дуже, дуже така вона смачна.
І гостра, певно. Вони там гострі люди.
Е, вона така, я сказав би, якщо додати туди дуже багато чеснику і ще різних всяких спецій мексиканських, то я думаю, що для пересічного нашого українця вона буде просто неїстивною. Але ми будемо робити її таку більш нейтральну, для того, щоб ми могли відчути справжній смак.
Ну, у них, в принципі, так є, вони ж там. Мексиканці гарячі люди.
Так, вони такі трошки цікаві.
Так, м'ясо я порубав.
Так, туди соєвий соус.
Угу.
Гарненько все перемішати.
То все видавати, так?
Так.
Ого.
Гарненько все перемішати. Я тим часом.
Йо. Як воно все?
Так. Очищаємо ось так від шкірочки авокадо.
Я, до речі, бачив різні варіанти очищення авокадо. Тако в інтернеті листав.
Дуже їх багато є.
Є є варіант ложкою.
Є ложкою, є ножами, там багато хто взагалі руками там здирає. Ну, там.
Та я думаю, вони їдять як яблука, те авокадо.
Я, я думаю, так, в них то такі продукти дуже.
То в нас екзотика, в них це.
Так, для них то так, як для нас яблуко. Так, далі підготуй собі яєчко, е, для того, щоб потім листкове тісто.
То треба його збовтати, так?
Так, я тобі даю венчик. Я тим часом поріжу авокадо, щоб потім його перебити на блендері.
Знаєш, мене мама колись завжди яйця збивала таку вилочкою. То так по-модному вінчиком.
Та, то так по-модному, так по-кулінарному, по-кулінарному.
Ну, то як не як повари, йоми.
А так. Взагалі готувати любиш?
Ну, подивись на мене, знаєш, людина, яка любить поїсти, певно, любить поготувати. <laughs> Я люблю, взагалі, то в мене є таке щось от. Навіть був досвід, суп варив.
Правда, я не попробував його, бо поки зварив.
Скис?
Ні, вся родина попробувала, мені вже не стало. Я вирішив, знаєш, малу дозу, думаю, перший раз як не як.
Ага.
І тут, понімаєш, дивлюся, приходжу, нема супу. Кажу, а де? А тут я варив, ага, дуже добрий був, кажу, ясно.
<laughs>
Ні, люблю, люблю.
А з чого був суп?
Чесно?
Угу.
Я не пам'ятаю.
Щось там накидав та й було, так?
Та, цибулька була точно.
М'ясо, певно, було, правда?
Да, якесь там м'ясце. І ще щось було, ще якесь я кидав, не пам'ятаю, якась каша, чи гречка, чи що. Ну такий вийшов супчик досить дієтичний і хороший.
Такий їстивний получився.
На вигляд дуже був їстивний, знаєш. Але, чесно кажучи, от, як то кажуть, любиш саночки возити, любиш кататися, любиш саночки возити, то якраз про мене. Бо я як люблю поїсти, так само люблю і приготувати, знаєш, щось хороше, добре. Саме більше любиться шашлик, знаєш, м'ясо, саме основне.
Ну, це для класика така серйозна, особливо на літо.
Особливо, та класика, та.
Я тим часом ошпарю помідор, а ти можеш займатися листковим тістом.
Угу.
Можеш його ось так.
Тісто то не моє, але давай попробуємо.
Будемо вчитись, будемо пробувати. Через те ми і запрошуємо наших гостей. Тих, хто не вміє готувати, він вчиться, а тих, хто вміє, той демонструє.
Знаєш, я фанат взагалі швидких страв. Там, пельмені дригало, що вчора бігало, тут собі закинув, воно там забігало, п'ять минут і все готово, знаєш, а тут тісто, то не мій.
<laughs> Не твій коньок.
Якби коньок тісто взагалі. М'ясо, да, то що є, то є.
Так, ось качалочка і ось так.
Просто розкатати.
Так, просто не дуже тонко.
Угу.
Я тим часом ошпарю помідор, щоб зняти з нього шкірку. Ми сюди вже додали чесничок. Зараз додамо ще помідор, оливкову олію і сік лимона або лайма використовують переважно для приготування гуакамоле. Взагалі вони його переважно їдять зі всім, тобто з хлібом, там, з паштетами різними, знаєш, там.
Це, ну, таке враження, знаєш, от у нас на, на свята хрін є, всі люди їдять зі всім.
То така намазка для них. Та-та-та. Та, то так само і вони.
Тут так само в них гуакамоле.
Ну, мексиканці вони такі трохи цікаві люди, тобто.
Тож мексиканці, гаряча кров, Мексика, Аріба.
Так, так, вони такі.
Мамо, не дивись, вареники не поможуть ліпити. То тільки пробний варіант.
Якщо не вийде, зробимо вареники.
Серйозно?
<laughs>
Завжди мріяв, але сьогодні неділя. Знаєш, у мене був такий друг, він завжди казав, в неділю мають бути вареники. І це в нього святе в сім'ї, неділя це вареники. Знаєш, так само, як для мексиканців, певно, гуакамоле кожного ранку, <laughs> то в нього в неділю вареники. Так, а ну, дивись.
Гарно. Так, зараз я добавлю трошечки оливкової олії.
Супер.
Виймаємо куряче філе, яке ми промаринували соєвим соусом. Солити його не потрібно.
Соєвий соус так солоний, правда?
Так, ну ось так поріжемо, ось такі три трубочки зробимо.
Угу.
І ось так повкладаємо куряче філе. Я одну покажу.
А ти продовжиш решту.
Ну, точно як мексиканські вареники, знаєш.
Так, такі мексиканські вареники з курячим філе. До речі, курятину вони вживають також в великій кількості. Полюбляють такі справи вони теж.
Чуєш, там лама є, теж їдять. Добре, що ламу не готуємо.
Не їдять. Та-та-та. Ну, проблемно дістати, якщо чесно, в супермаркетах нашого міста, на жаль, не торгують ламами. Якби...
Це проблема. Так, наступне я роблю, так?
Так, наступну ти. І готові вироби. От сюди поскладаємо.
Так, ладно.
Так, а я тим часом добавлю ще трішечки цибулі. Буквально декілька грам. Та будемо все перебивати до однорідної маси. Ось так. З допомогою блендера. Тепер вкладаємо
Знаєш, подивлюся і бачу, де мої, а де твої. Видно, знаєш, мої такі поповніє.
серйозніші такі.
Так. Знаєш, така собака характеризує людину, знаєш, як це там похоже. Так само наші тут твої рулетики похожі на їхніх виробників.
А,
Один в один.
серйозні. Е, так, далі змазуємо яйцем та відправляємо у духовку запікатися.
Ну, да.
Я враження, ніби ти вже колись готував схожу страву.
Ні, знаєш, я просто на свята завжди, як приїжджав в село до своєї бабці, то вона мені доручала саме важливе, коли пекла якісь пироги, все мазати яйцями.
Яйцями все, все мазати яйця.
І це ще, ну зараз, знаєш, це модно такі пензлики, а раніше було пір'я, а коли його не було, треба було здобути в бою. Заходиш в курник, вибираєш півня і почубатіше, смикаєш його. І мастиш. То, знаєш, це було моє саме любиме.
Я собі так думаю, ті, певно, півні там чи кури, певно, мали страшний переляк. Заходить Діма. Каже, так, сказала бабця, що хтось зараз вас тут буде, коротше, мені.
Не, вони вже знали, що я заходжу, все, там зразу всі хвости піджимали.
А зразу все, на тобі, я сам вирву, тільки не чіпай, так?
Так. <laughs> Це було, це було. Так, ну вроді змастив.
Так, і відправляємо запікатися у духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин.
Я думаю, треба подивитись до нашої заготовки. О, супер! Я бачу, вона вже готова. Можемо виймати
Так, пахне гарно.
та нарізати. Діма, будь ласка.
Так. Я бачу, знаєш, як в модних рестораціях, ну так, пополам,
Так, так.
щоб побачити, яке воно у нас виходить.
Гарно, а я тим часом добавлю трошечки лимона в наш гуакамоле.
Mm.
Соку лимона чуть-чуть видавимо. Та додаємо трішечки солі. Так, супер. Тепер, я думаю, давай ось так по центру дамо наше гуакамоле. І ось так по краях будемо вкладати.
Угу.
Так. Я візьму ще лимончика.
Ну, скажімо так, в гуакамоле запах дуже хороший.
Цікавий запах, да?
Так.
Та вкладаємо ось так. Гарненько.
Mm.
Добавимо лимончик. Ось так. Та задекоруємо трошечки свіжою руколою. Ну що ж, друзі, наша страва готова, а будемо дегустувати, будьте з нами, не перемикайтесь. Для приготування даної страви нам знадобиться куряче філе двісті грам, листкове тісто чотириста грам, авокадо дві штуки, лимон одна штука, помідор одна штука, цибуля ріпчаста одна штука, яйце куряче одна штука, соєвий соус тридцять грам, оливкова олія п'ятдесят грам, чесник та сіль за смаком. Куряче філе нарізаємо смужками та маринуємо соєвим соусом. Замариноване м'ясо закручуємо у листкове тісто та змазуємо яйцем і випікаємо при температурі сто вісімдесят — двісті градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин. Далі готуємо гуакамоле. З помідора знімаємо шкірку та з'єднуємо його з очищеним авокадо. Додаємо часник, сік лимона, цибулю, оливкову олію, солимо та перебиваємо блендером. Готові вироби подаємо з гуакамоле та шматочками лимона. Смачного! Ну що ж, друзі, прийшов час дегустації. До нас приєднався ще один гість, наш ще один кум Тарас. Привіт, Тарас.
Всім привіт, привіт всім, привіт, Сергій.
І починаємо дегустацію. Як завжди, починають гості нашої програми. Будь ласка, пригощайтеся.
Ти робив, то ти з мене почнеш, так?
Так, пробуй.
У мене дуже людський кум, дуже. Давай той самий більший кусок візьму.
Це для тебе спеціально.
То я про Гватемалі, та?
Та, можна ложкою тако собі взяти, поїсти, можна намастити, як...
Я довго Давай, ні, файно треба. Я так люблю, знаєш, як так в шаурмі так файно наложу, так зверху, так з собою такого. Так. Чекай, чекай.
Кум, то я робив, наголошую.
Це свячена вода, так?
Тата свячена вода.
Вже того недільного ранку, хто не в церкві, то помоліться за мене, хто там так біля телевізора.
Скажи горілку.
Діма, пробуй.
То вода, звичайно, ти що? М. М. Насправді дуже смачно. Все, кому ти готуєш далі.
Що можу готувати далі?
Він може там далі готувати.
Діма, Діма,
Сподобалось тобі, так?
Ні, гарно.
пробуй.
М.
Так, зараз ми пробуємо.
А Діма чекав, поки скаже Тарас, сподобалось, не сподобалось, потім думає, якщо Тарас
М-м-м.
Ні, чесно кажучи, я чекав п'ять хвилин, знаєш, поки якщо все нормально.
з'їсть, ну ми можемо ще почекати трошки.
Щоб ти знав, кому то двадцять хвилин чекати.
Щоб воно пішло, так?
Також, також спробую.
Ні, насправді дуже смачно. Дуже смачно. Я щось пережив, що воно буде таке, як муштарда. А воно таке файне.
Таке, таке можна їсти, ні?
Ні, файне, таке добре. Угу.
Раз їздив в Грецію, то вже починаєш цей муштарди.
Муштарда, брать, тут та польська мастіка, люди, які Греція.
Да?
Ну.
Вибачте, я ще візи не маю, розумієш?
Що не зроби.
Я все чекаю на безвіз.
Зроби, мені вже на чотири роки зробив, роби собі.
Кому?
Mm.
Ти не чув президента, скоро безвіз. З року на рік, все.
Якраз чотири роки. У мене якраз віза перейде і буде без візи. <laughs> Ні, смачно, дуже смачно. Mm. Mm-hmm.
Mm-hmm.
Добре.
Хлопці, коли виник гурт? Ну, такий дует ваш. Куми, коли виник.
Mm.
Три роки тому. Коли появився та?
Точно три роки? А, та, то було, зараз якщо п'ятого травня малий народився.
Mm.
Причому в церкві виник гурт наш. То тут дуже християнський у нас колектив.
Кому чекаємо, щоб ми якісь свідки його, чесно слово.
Та прийшов
<laughs> А хто кому кум, виходить, скажіть?
Дякую.
він мені.
Ми в свій час починали з КВН. Були в команді педагогічно, виступали разом, все. Потім у нас був період, тому що ми вже закінчили навчання, і е, один викладач нас каже, хлопці, у мене дочки буде весілля, теж ви його провели. Ми кажемо, та ми, ну, не ведемо, каже, як, дні фа...
У нас досвіду, каже, нема.
Так, він каже, як дні факультету ведете, все на факультеті ведете, чого ж не проведете? Ну і ми так вирішили, ну попробуємо, давай попробуємо. І чесно кажучи, відтоді якось воно так понеслось, получилось.
Ну, що, чесно кажучи, то треба, треба згадати про то Рак, е, таке його прізвище, е, такий дуже хороший вусатий дядько. А він каже, да, мусить бути, та, він дуже, дуже файний дядько.
Ну, рак мусить бути з вусами, а як?
І він каже, ну що, хлопці, кажу, то проведете весілля, то каже, ми ж без досвіду, ми ж не... Все буде файно, що ви переживаєте? І чесно кажучи, так як з його легкої руки, як пішло, і так файно воно
Такий старт
Так,
по сей
получився.
да, старт, і власне, ну ми ж тоді не мали назву такої, як дует Куми чи там ще, а потім, от коли дійсно народився Максим, Тарасовий син, мій похресник, і ми так от, що ж, давай кумами назвемося, ну це ж нікого не обманює.
день, та, та, та. Ну, то трапилося ото-то.
І ми так у нас вийшло дует Куми, пішло вроді там.
Я з вашого дозволу ще собі накину, мені
Це...
Та так, будь ласка, будь ласка.
сподобалось.
Воно, типу, так пішло, в нас вийшло, і ми там відтоді вже працюємо. Ну, кажемо, Володимир Миколаївич дав старт, і нам от якось воно пішло, і ми так далі працюємо.
Ото з такої руки рака получився такий такий.
Так, з руки рака вийшов такий дует, скажімо так, який працює.
Дует.
Ну і також ми ще зараз от в команді Ляпас беремо, ну, учасники також цієї команди.
Які жарти заходять легше, такі, як ви думаєте, чи такі, як життя?
Такі як життя.
Це життя, ми всі наші жарти беремо життя. У нас немає такого, що ми щось придумуємо.
Публіка сприймає їх набагато краще, і воно ближче для людей, тому через то воно смішно з того, що о, о, себе впізнав, то все.
Коли людина, так. Коли людина себе впізнає якісь ситуації, що ти розказуєш, це тоді саме, саме, як то кажуть, соки, тоді саме краще. Бо коли ти придумаєш щось таке, що людина того не бачила, не стикалася з тим, їй дуже важко сприйняти той жарт. Бо, власне, вона з тим не стикалася в житті буденному. А коли вона в повсякденному житті стикається з тою ситуацією, яку ти їй пропонуєш, це, відповідно, їй більше подобається. І нам легше писати. Нараз таке було, що деякі от ситуації, які ми там показуємо в номерах, життя. Ми це реально бачили, типу, і от воно перейшло на сцену плавно і вийшов такий смішний жарт, який людям близький, і вони з того сміються. Видумувати щось там.
До речі, дуже атипово, але дуже така для нашого дуету ситуація. От кум не їсть, балакай, а я їм.
Mm.
А виглядаємо ми нав...
Та, та, дуже, та, дуже цікаво.
дуже, дуже, дуже навпаки якраз.
Я думаю, потім закінчиться зйомка, то кум продовжить їсти, а ти будеш балакати.
Він, він на камеру просто так.
Якщо буде що?
Хлопці, на рахунок Ліги сміху мене цікавить. Як часто приймаєте участь?
Ну, відповідно, коли вони, як, коли відбувається сама Ліга Сміху, зразу чик, зразу ми туди і направляємося, зразу нас тягне туди. Ми вже тепер не кавенщики, а лігосмішники, можна сказати.
<laughs> Лігосмішники.
Та лігосмішники. Ну, відповідно, беремо участь з фестивалю. Що, до речі, дуже показово, що наша команда не прийшла зразу у фестивалі. Так склалося. І ми вже готувалися, є така рубрика, практикую таку Лігу сміху, як нас засудили. Тобто, що команда просто на вільних правах виступає, як показовий виступ. Але так сталося, що є така команда, як Міні-панки, вони не приїхали на одну восьму. І кажуть, хлопці, все, от ви, ви в фіналі, ви в цьому, кажу, ви в одній восьмій працюєте. І так поступово, кроками, спільними зусиллями, тяжкою працею. От в фіналі тепер команда. Так що думаю,
Власне, Ліга сміху як часто? З Одеси починаю.
ну так, так, так.
У нас тут з Одеси, от якраз це іменно такий старт, де зі всієї команди, з України всієї з'їжджаються команди, і вони там виступають.
Цього року також.
Відповідно, це початок Ліги сміху, офіційний всіх ліг сміху.
Така столиця гумору Одеса, тобто.
Так, грубо, то вона і є, це, власне, не столиця гумору, і туди збираються всі команди з України, Лігу сміху, ну, фестиваль центральний, одного року ми там були, це було триста команд. І так починається сезон, грубо кажучи, там виступають триста команд.
триста команд?
Були ж навіть штатів приїжджали з Молдови, з Росії навіть дві команди приїхали. І такий старт невеличкий, так, цього року набагато буде більше.
Цього року буде більше набагато.
І, власне, це старт сезону. В Одесі старт, всі команди починаються з Одеси, хто кого відбирають в телевізор, це на центральну лігу сміху, також є регіональні ліги сміху, там Одеса, Тернопіль, Рівне, Київ, Дніпропетровськ.
Ну, тобто по рекомендації зразу команду відправляють.
І, відповідно, вже команди Харків, вже команди, які не пройшли на телевізор, вони вже собі їдуть на фестивалі в інші міста. Але цього року ми плануємо поїхати в Одесу. Почати наш сезон ми в Тернополі вже якби ми перший сезон Ліги сміху ми в Рівному грали, в Рівненській лізі сміху. Цей сезон ми граємо в Тернопільській лізі сміху, ну якби в себе вдома відкрився, гріх було не спробувати. І наступний сезон, ну, ціль у нас є одна, це телевізор. Будемо пробувати добиватися. Ну, якщо б щось не вийшло.
Кум, ми вже на телевізорі.
Так, ми на телевізорі.
Ну, але ми більш таки, та, ми більш таки все українську хочемо робити.
І це. На все українське, ну, власне, ну, ціль будь-якого, коли ти ставиш якусь ціль, ти має бути, навіть чим ти займаєшся, ти от дійти до чогось, так як поварі, там у них ціль зірка Мішлен, то в нас, і усмішників, ціль – це центральна ліга сміху в Києві.
Mm-hmm.
І, власне, якщо ми не пройдемо, то тоді плануємо в Одесу, там ще якусь іншу регіональну лігу заявитися, просто брати участь.
Тобто планів так багато у вас є, ніби, так?
Так, планів багато, і головне, щоб був час їх втілювати. Ну, ми стараємося, знаєш, щоб воно получалося, бо ну, це, якщо, це, грубо кажучи, як хобі, але та справа, якою ти живеш. Знаєш, є робота, яку ти заробляєш там, для проживання, ну, для життя собі гроші, так? А це хобі.
Це більше хобі, тобто для такого для.
Так, це хобі, власне. Бо ти навіть деколи більше затратно виходить з своєї сторони, <laughs> розумієш?
<laughs> Деколи витрати перевищують
Ніж.
Так, ніж та, там доходів, так, але це, це, це те, чим ми живемо, власне, просто от, це таке наше дуже хороше хобі, яке ще колись почалося КВН, знаєш, в університеті, так і досі триває, хоч вже старші люди, хтось дітей має, хтось сім'ї, але все одно ми стараємося, щоб було.
доходи по тій справі, так. Ну, так, так. Часу все менше, бажання все більше, тому стараємося, працюємо, суміщаємо і
Так.
А спробувати ще раз на розсміши коміка.
рухаємося вперед.
Плануєте?
Е, обов'язково.
Обов'язково, так, обов'язково.
Обов'язково. Коли?
Буде на піст, буде на піст, каже, можна.
Добре.
Ну, власне, і бажання є, є бажання, ну, будемо, так, так, підзбираємо, бо
Ні, матеріал вже ніби підзбирали трошки, просто по часу, чесно кажучи, воно.
А хто пише жарти вам?
самі.
От так, тут.
А самі собі ви думаєте, десь вигадуєте життя, щось бачите,
Так.
Та, самі.
якісь цікаві історії.
Так, ми, власне, самі, бо, ну, саме краще це те, що ти написав сам. Ти його переживаєш, грубо кажучи, від початку, від народження ідеї в голові до формування його вже зразу на сцені. І це саме, ну, получаєш іменно таке задоволення від роботи. Бо коли ти береш чужий чийсь жарт, ти його ставиш, ти вже якісь етапи пропускаєш, знаєш, і воно вже нема такого задоволення.
Так. Бо коли, коли ти його написав, ти відчуваєш ту тон, ну, тонкощі ті, де там треба щось от так зіграти, так показати. Ну, набагато краще свій жарт подається і більш смакуєш тоді на сцені якось його. Там.
Получаєш задоволення, кайф. Ну, ну а так як ти взяв, знаєш, то ще всі, власне, хто бере участь в команді, там, в нашому дуеті, ми так само самі собі придумуємо різні ситуації, мініатюрки, сценки.
Також конкурси стараємося вигадувати. Ну, звичайно, що дещо є запозичені, якісь ідеї, але в основному стараємося працювати так, щоб совість була чиста.
А де працювати легше? На корпоративі чи на сцені?
Ну, я тут, розумієш, тут не вгадаєш.
<laughs> Ні, ну напевно, що на сцені як яка сцена.
Як який корпоратив?
Та, але все-таки, напевно, коли люди прийшли, ну, на якесь там шоу, на якісь, ну, ту саму Лігу сміху, вони прийшли посміятися, вони чекають, що от ти щось смішне розкажеш, і вони будуть сміятися.
Та, як яка сцена.
Бо, як правило, на корпоратив збираються люди дуже різношерстні, які толком не знають, що вони прийшли. Коли вони вже там, там одну третю пропустять, тоді вони вже стають веселіші, вони вже знають, що вони, їм треба посміятися.
Пішов третій стіл там, да.
І там третій стіл пішов, тоді вже все класно, вже все йде як по маслу. Так.
Ну, отут, розумієш, тут, коли можна сказати конкретно, що там на сцена краще, корпоратив краще.
Ну, все від публіки.
Чим менше алкоголю, тим більше настрою, так? Ну, вже в це в кінці вже мається на увазі.
Ну, не знаю. А, а чим менше, так, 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 так.
Та, та.
Просто в плані тому, що от деколи на корпоратив буває, ну, ти працюєш з людьми на корпоративі, тобто ти від початку до кінця.
Ти там, люди бачиш їхню еволюцію, скажімо,
Деградацію.
Дивиться, хто під столом.
ні, то еволюцію.
Та-та.
Бо там дехто встає з крісла, дехто підкинув, знаєш.
Ми просто міняються, міняються.
І, так, і ти просто бачиш цих людей від початку до кінця, знаєш, ти вже з ними наводиш якісь контакти, якийсь знаходиш підхід до кожного. І це цікаво, ну, як, не то, що цікавіше, ти просто ти з людьми налагодиш якусь е, відносини, розумієш, від початку до кінця, люди до тебе, привикайте до них. Бо на сцені фактично ти виходиш, де сидить енна кількість людей, вони тебе бачать перший раз. Ти просто вийшов, так, ти їх майже взагалі не бачиш, бо як завжди, софіти в світі, знаєш.
Ти їх взагалі не бачиш, <laughs> волейбоси.
І, але ти вийшов, відпрацював і пішов. А на корпоративі ти цілий час. Деколи місцями бачиш на корпоративі цікавіше, знаєш, бо ти, це нові знайомства, перш за все, з людьми, там, різні, ну...
Особливо останній корпоратив, дуже класна ситуація була. Приходимо ще раз. Я тебе люблю. І пішов.
Все, просто,
Познайомився, познайомився, сказав, що він його любить, і пішов. А кому приємно, <laughs> приємно до тих пір.
просто полюбив собі та й все.
Я ж не кажу про всі, деколи на сцені теж буває, що вони Валя, закрила! Ти там щось говориш, Валера закрила! Ну все, нам, розумієш, треба зробити паузу, людина звертається до свого найближчого товариша, ти робиш паузу, свій зал почув, посміялася, ти далі можеш.
Вона закрила і все нормально.
Так, ну сказати, знаєш, конкретно, що, що більше подобається, чи корпоратив, чи виступ, чи на корпоративі, чи на сцені, такого важко сказати, бо різні бувають ситуації. Ну, на сцені, так, і там, і там цікаво по-своєму, як, як воно піде.
І там, і там цікаво, та, та, однозначно.
І побажання нашим глядачам каналу ІНТБ «Страви від шефа».
Скуштуйте гуакамоле, ту мексиканську мастіку, дуже, дуже...
Яке Гватемалі?
Скажи, як воно називається?
Гуакамоле.
Гуакамоле. <laughs> Дуже, дуже, дуже смачна штука.
Гуакамоле.
І, дорогі друзі, хочу побажати вам миру, злагоди, якоїсь впевненості в наступному дні. І щоб долар був по вісім. Я думаю, це буде так по-християнськи буде, правда?
Хоча б по вісімнадцять.
Давай по вісім, що зробимо?
Ну хоча б так.
Давай по вісімнадцять, що по вісім?
Добре, добре, по вісім. Ти ж...
Що ти будеш заробляти?
А от жидівська жилочка проснулася.
Ні, ну взагалі, друзі, хочу вам побажати... Е...
Бухгалтер, бухгалтер місцевий.
То він бухгалтер, до речі, то не я.
Дорогі
Ну, просто еквівалент зарплати, він ж нас прив'язують до всього, мінімалку до долара, бачиш. Що ти думаєш, долар росте, бо мінімалка підросла. А хочу побажати всім одного е, позитиву, хорошого настрою, е, оскільки це, ну, січень місяць, початок нового року, щоб в новому році всі ваші плани, які всі поставили цілі, досягалися, здобували все таке саме позитивне, хороше. Ну і щастя, любові, добра вам всього самого найкращого.
Не забувайте мріяти.
Дякуємо, хлопці. А я нагадаю, що сьогодні з нами був дует Куми. Будьте з нами, готуйте з нами, а ми щиро дякуємо дружній ресторації «Мамонт» за підтримку. До побачення.
Пока-пока.